Різні гравці.
Питання, куди зайде це розслідування після європейських виборів, тобто виборів до Європарламенту, я маю на увазі. До речі, сьогодні, як ми знаємо, в Естонії електронні вибори до Європарламенту вже стартували. І тут я би хотів загострити вашу увагу і сфокусуватися ось на чому. Дивіться, в принципі, ми вже знаємо, що, по суті, десь до чверті, за різними оцінками, до чверті фракції, до чверті депутатів Європарламенту будуть представляти праві і ультраправі партії. Наскільки мені відомо, ну, це історичний досвід, так би мовити, що в європейських правих і ультраправих політиків завжди дуже хороші зв'язки з Росією. Можна згадати покійного Йорга Хайдера, так, австрійського, в чиїй партії, по-моєму, було 4 чи 5 антикорупційних якраз скандалів, пов'язаних з міністрами його партії, власне, пов'язаних саме з росіянами в той чи інший спосіб. Природно, що Австрія не єдиний такий приклад, але так само є і Голландія з подібними, в принципі, конотаціями.
Угорщина, Франція, Британія, Найджел Фараж, знаменитий.
Угорщина, Франція. Так, з огляду на посилення оцих правих, чи Україну не примусять до миру з Росією?
Мені здається, що посилення цих правих проросійських – це плюс нам, це нам на руку. Тому що це відбиває одразу всі ці риторику, що у вас фашисти прийшли до влади. Так, це типова зараз російська риторика, а власне вона єдина. Так? Тобто вони дають абсолютно простий меседж і єдиний. Фашисти прийшли до влади в Києві. Так?
Ну так, це ж ефект пропаганди, насправді.
Ну, так, А потім ви дивитеся, що хто визнав референдум в Криму?
Що простіше, то краще.
Європейські ультраправі фашисти, або там частково ультраліві. Хто справді сидить на російських грошах, це такі партії, як Йобік, як угорський, як Національний фронт французький і так далі, і так далі. Тобто це з точки зору якби символічно, це нам на руку, бо ми приходимо в нормальне товариство, будь-яке, да, більш-менш центричне, лівоцентричне або правоцентричне, і ми кажемо, подивіться, російські фашисти з європейськими фашистами зараз заодно. І для них це спрацьовує, от повірте мені, для них це спрацьовує.
Але я перепрошую, проблема не лише в символізмі. Тут якраз.
А тепер інше питання, чи, по-перше, Європейський парламент, ми не маємо перебільшувати його роль. Тобто це орган, який має, ну, певний вплив, але, наприклад, на розслідування щодо «Газпрому» вони не мають особливого впливу. Там Європейська комісія буде розслідувати і...
Але Європейська комісія зараз матиме ротацію, якраз прив'язану до ротації в Європарламенті.
Але чи буде там ультраправі в Європейській комісії, це дуже. Тобто я думаю, що цього не буде. Європарламент просто затверджує склад, а пропозиції йдуть від урядів держав ЄС, а уряди держав ЄС Від цих виборів ніяк, тобто це не впливають на склад урядів. Тепер друге питання. Чи будуть у ультраправі в коаліції в Європарламенті? Тому що ультраправі це що? Це, ну, вони ж ненавидять один одного. Там угорські націоналісти ненавидять французьких і так далі, і так далі. Тобто, чи будуть вони якоюсь єдиною силою? Я ставлю велике питання під цим.
Володя, навіть якщо вони не будуть такою єдиною силою, нам є чого боятися?
Ну, завдання усіх інших партій, які попадуть в Європарламент, не допустити об'єднання в коаліцію з цими правими та лівими, так званими партіями-євроскептиками. Насправді, ну, є певні тривожні нюанси в Європі стосовно цілісності і так далі, і відповідно у відношенні до всіх інших сусідів. Росія має свою дипломатію і використовує її досить потужно на всі ці процеси. Ну, чесно кажучи, я думаю, що ви сказали фразу, що Росія, можливо, змусить, що Європа змусить нас до миру з Росією. Ну, насправді, я переконаний в тому, що ми повинні самі шукати цей мир, і після президентських виборів, я думаю, ці переговори мусять відбуватися, мусить бути якийсь переговорний пакет мирної угоди. Ну, а як інакше жити? Ми від Росії нікуди не дінемося. Вона наш найближчий сусід північний, і ми повинні якось домовлятися.
Ну так, але вже на інших основах, звичайно.
На інших основах, однозначно.
Тобто те, що Росія стала агресором, це очевидно.
Очевидно.
І вони просто навіть не розуміють, наскільки вони перейшли ту межу, за якою Україну вже вони не повернуть ніколи.